Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам так. Лицар мечів говорить про те, що, можливо, ви десь планували поїздку або переїзд, можливо, зміну місця проживання, то у вас все буде вдалим. Подорожі також будуть вдалими. Якщо ви е, чекали якусь інформацію, ту, що для вас буде корисною, потрібною наразі, то також ви зможете отримати цю інформацію. Гарний день для того, щоб розвиватися у соціумі і для того, щоб ви, ви вирішити свої робочі питання. Тож, на перший варіант вам так, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Справедливість перевернута говорить про те, що вам ні. Можливо, вам потрібно звернути увагу, якщо кого цікавить робочі питання, то перевірте всі папери. Десь може бути помилка. Якщо ви оформлюєте якісь юридичні документи, можливо, звертаєтеся у державні служби, то також звіряйте всі документи, хто, можливо, кредити оформлює або ще що, тому що може бути десь якась помилка, яку вам потім доведеться ще й виправляти. А також вам варто розуміти, що, можливо, ви наразі витрачаєте більше енергії або робите більше якихось вкладень, чим отримуєте навзаєм. А відповідно, вам потрібно відновити свій баланс. Все повинно бути в балансі, інакше ви будете втрачати свою силу. І ще такий момент, дуже будьте уважні до людей, які працюють у структурах, і будьте уважні до того, щоб ви не порушували ніде свої закони. Ніякі, ні людські, ні державні, ні будь-які інші. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Десятка мечів. Вам так. Але вам варто розуміти, що ця десятка мечів чимось вам Може, наголошує про те, що ви не можете пройти свій певний досвід і вирушити на у щось нове. Щось вас тримає. Можливо, в більшому ступеню ви самі себе накручуєте так, що е, чините собі перепони. Але на сьогодні ви можете діяти тільки за умови, якщо ви повністю володієте інформацією. З того питання, про яке ви хочете або обговорити, або вирішити, або десь іще про щось е, визнати. От коли ви будете знати все і мати інформацію, тоді будете діяти сміливо. А поки ви не маєте, то вам варто вийти із того стану, де ви самі себе пригнічуєте, накручуєте і таким чином, можливо, провокуєте навіть певні хвороби. Я бажаю, хай у вас все складеться гарно. Бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.